Удар Росії по одеському привозу відібрав у тисяч дрібних українських підприємців засоби до існування. Ось цим ударом Росія в контейнерах одеського привозу спалила ті засоби для виживання, які були у дрібних підприємців, товари, які вони продавали. І це демонструє стратегію Росії і Путіна нищити український тил а, з метою дестабілізації України. На тлі того, що а, у війні на лінії фронту так звана Друга армія світу нічого не може вдіяти з українськими силами оборони, навіть відгризаючи ці метри української території на сході і втрачаючи при цьому десятки тисяч своїх військових. Оцей удар Росії по одеському привозу відбувся практично синхронно з так званими переговорами в Стамбулі, мета яких тягнути час з боку Росії і створювати ілюзію готовності Росії до якихось мирних ініціатив. Ціна цих переговорів у нас з вами перед очима.